Миру Божого, хочу поділитися хлібчиком. Чому ми не можемо любити ближнього чи ближніх певних людей, своє оточення? Чому у нас є злість, образа, непрощення? Тому що в серці зачаївся якийсь чорт. Диявол вложив нам погані думки в наше серце і в наш розум. А в цьому світі йде боротьба за наше серце і наш розум. І нам потрібно через покаяння очищати своє серце, впускати Ісуса Христа, Слово, як в Євангелії пише від Івана, перший розділ, перший вірш. На початку було Слово, Слово було в Бога, і Слово було Бог. Впускаємо Ісуса Христа в наше серце, і прийде, і Бог зробить порядок, і прийде порядок в нашому серці. Амінь.